Та ну йой.
Йой.
Всім привіт, друзі! Ще раз з вами я, Тано. Сьогодні я граю зі своїм другом в Нулс Бравл.
І всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати дуельки, грати в боях, апати ранги на бійцях і будемо ще апати кубки. Поставте лайк і підпишіться на канал, мені буде приємно. Так, а зараз ми вже починаємо першу дуель.
Все, пішли. Давай.
Ті-лі-ті. Та нажимай готово.
Нажав.
Зараз я нажму. Тілі, тілі, пу. Так.
Що?
Зараз, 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 зараз. Мені треба тут. Де той бієць, йой?
Давай, давай, давай. Тепер винесу серію.
Та почекай, де я того бійця найду. Ось він. Фух, мені ще чесно дивно. О, ти теж наркомана взяв?
Та. Нет, я даже взяв нормально.
Ом, ту.
Реально вже.
Чого ж ти не думай, я ворон.
Ще мені пофіг на твої воронішки.
То що я тебе зараз заб'ю, то ти навіть про це не подумав, так?
Продумав. Подумав навіть. І про це.
Подходи за шаурмой. Корделіус проти Корделіуса, я в шокі.
Я так цікаво, хто виграє.
<laughs> Ой, йо, мені страшно. <laughs> Що таке? Поднялось настроение. Оп, опа, шаурма. Так. Поки що все добре.
Подходи.
А.
Добре. Добре. Зараз ти смієшся з мене.
Чуєш, мене гіперзаряд.
І що?
Подходи за.
А. Я сказав, вийшло навіть так.
Коротше, більше не будемо дуельки, а просто зіграємо.
Давай.
О, мій брат грає. Та виходь з дуельки.
Брат.
Та блядь.
Так, головне, що мій брат. А ну я зараз подивлюсь, що він там робить. Ого, чуєш, в їхніх ботів 18 банок. Ой, не банок, а кубків. В них 21 кристалів. Бо він захват кристалів грає.
Офігенно.
Ну, прийми.
Що?
Ну, мене брат маєш прийняти. А, він далі грає, йома. Коротше, пішли в пари. Так.
Пішли.
Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, ботів тут нема.
Надіюся, що
В Нулс Бравл ботів не існує.
Та, там ботів взагалі нема. Та тут взагалі ботів нема.
Ну так.
Що, все. Тут все. Всі профіки господи.
Ну, бо чуєш, це Нулс Бравл може.
Ну,
Мене окуповують.
а купувати хто?
Фенг. Менді. Мег.
А!
Їх тут трошечки забагато.
Допоможи спасайте мене. Спасайте мене. Мені. Тихо, Макс, Макс, тихо.
Ти бачиш його нік?
Не уходи. А?
Ти бачиш його нік?
Кого? Ти чому? Бачу.
Це мощно.
Тільки що було мощно.
Ну там мені все одно якось. Тун, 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 ай.
Дінамайка.
А ти ще там заспавнився?
А?
Ти ще там аж заспавнився? Мені
Та.
треба вбити мех. А хто мене так вдарив?
Сука, Менді мене вбила.
А де Менді, йома? Я буду бросай. Ай, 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 ай. Тихо, тихо. Ай, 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 ай. Тихо, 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 тихо.
Так, не.
Пані зажалой.
Була бота вбивати.
Ой, йо!
Дуже силу жре.
Давай, ми майже його вбили.
Єгой!
Це було страшно.
Так?
Граємо ще раз.
Так, пішли.
<laughs> Ні, скажи, було реально страшно.
Тільки що було страшно. Було реально.
Ну бо тут, бо вони навіть не думаються, хто я насправді.
Чекаємо, тут щось є.
Чи ж ти взагалі знаєш, хто я насправді?
Хто?
А подумай. Ай.
Що я? Тебе в мене тут тара.
Чел, в якій. Чуєш, я людина, в якій у без CD Бравл є 100 тисяч кубків.
Тихо. Так от. Да, заплюємо.
Ай. Ай, вбий, вбий її. Вона мене вбила. Вали, вали, вали. О!
Не хоче.
О! Тікай! Ай. Все, та ну йо, це не було нечесно. Граємо ще раз. 145 кубків і в мене майже 2000.
Я, короче, беру тебе.
Почекай на сек.
Давочка.
Зараз, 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 зараз.
Чекай, можна я зараз відкрию мегаящик?
От. Коротше, почекай, я з одного клуба вийду.
Добре.
Тут снайпер!
Снайпер?
Та. У нього 163 тисячі кубків. І майже всі на 35-му рангу. Дивись, я зараз тобі назву скину цього чату.
Чекай.
Жесть!
Чекай, можу. Скільки? 160 тисяч.
Та 160 тисяч.
Входу нема, входу не як його нема в топі.
Я тобі скину назву.
Чекай.
У мене тут 21 друг в мережі.
Погнали.
Зараз, зараз, зараз. Все, погнали.
Чекай. Снайпер! Ріл.
А ти зайшов?
Що?
В той клуб ти зайшов?
Ні.
Ні, але зайди.
Та я десь заходив, я там бачив снайпера на топ першому.
Але зайди в той клуб. Він дуже крутий.
Добре, зайду.
Чисто, а якщо снайпер буде в мережі?
Ой. Ні, тут два.
Чуєш? А якщо снайпер буде в мережі і чисто я йому кидаю той запрос, щоб ми двоє грали. Що буде?
Так що?
Але щоб перше переконатися, мені треба з ним зіграти дуельку.
Буде мільйон. Ким?
З снайпером.
Снайпером? Да.
Бо мені треба перевірити, чи він точно справжній.
Так, туди, а я туди. Ходимо.
У мене гіперзаряд. От. Ой-о, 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 мало хп, мало хп, мало хп.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-о, ой-о, ой, ні, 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 ні. Ай! О! Це було мощно.
Ма. Та було
Ні, я реально можу піти в команду до снайпера. Шалушай, шалушай. А!
Кличка Фредді, чи то Фредді.
Ніта.
Але ти
То тихо, тихо, тихо.
Де чи то Фредді Фазбер.
Чи то Фредді Фазбер, чи то Фредді Фазбер, чи то Фредді Фазбер. Я живий! Чи то Фредді Фазбер, чи то Фредді Фазбер. О.
Давай я закидую. Ай. Ой.
Я ще досі живий. <laughs> На.
Чорний пай. А, слухай,
Що?
а пішли в Roblox?
Ні, трохи потім.
Ладно. Короче, я не хочу.
Бля. А ну чи зараз снайпер грає, бо я так і не замітив. Ні, він не грає. Я йому кинув в друзі.
Друзі, я зараз тебе добавляю.
Мені страшно. А я такий везучий. Бачу. Тун-тун-тун-тун. У тебе майже 3000.
Ходи, я тобі дам пару, я нагріла вареничків.